Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні знову говоримо про трансфери. У нас уже цілий тиждень в УПЛ відкрите трансферне вікно, є нові переходи в порівнянні з минулим випуском. І, звісно, ми їх сьогодні будемо оцінювати. Рівень цих трансферів ми також будемо оцінювати, тому що, як на мене, він, ну, якщо не суттєво, то точно з кожним роком падає. Особливо, якщо ми беремо легіонерів. Так, легіонери приходять все-таки, щоб підсилювати, особливо в ті команди, які або мають єврокубкові амбіції, або точно будуть виступати цього сезону там. Тому, звісно, є великі запитання до деяких переходів, але є і цікаві трансфери, наприклад, як от повернення одного із гравців донецького Шахтаря або кілька трансферів там в Колос. Коротше кажучи, додивіться обов'язково це відео до кінця. Ми також оцінимо в загальному, скільки вартує наша ліга і кожна команда загалом, скільки, яка вартість їхніх футболістів і наскільки це впало в порівнянні з минулим сезоном. Тому, друзі, пишіть ваші враження від цих трансферів, які ви сьогодні побачите, почуєте, і взагалі, якого клубу трансферна кампанія вам подобається найбільше. Тому приємного перегляду. А спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Зараз, друзі, переходимо до найактуальніших трансферів станом на сьогодні. Минуле відео ми десь завершили приблизно на Бурячуку. Якщо ви не побачили, не дивилися минулі відео по трансферам, обов'язково їх передивіться. Вже два випуска вийшло, це вже третій. Тому, друзі, продовжуємо. У нас от після Шепелєва, Чорноморця сталися трансфери вже на вхід до Зорі. Це стандартний шлях для луганської команди брати в оренду гравців київського «Динамо», але якщо у випадку там Невіна Малиша, який минулого сезону грав в Ворсклі в оренді, зараз продовжить в Зорі, то Артем Слесар став повноцінним гравцем луганської Зорі, тобто він вільний, так можна сказати, від київського «Динамо» і тепер спокійно може якось уже стабілізуватися, можливо, в луганській команді. Подивимося, як при Скрипнику в нього піде. Далі, щось цікаво. Пішов Євген Підлепенець з Карпат. Ми бачимо, що не витягує рівень. Я ще пам'ятаю тоді, коли він заходив в УПЛ з Металістом, так, і, в принципі, в Дніпрі один він теж був, не в тому клубі не зміг стати основним. Тобто видно, що це хороший добротний гравець для середняка УПЛ, але як тільки мова заходить про єврокубки, Євген Підлепенець вже не потрібен. Йому, ну, такий сформований гравець, 26 років. Я думаю, команду він точно собі знайде. Гравець креативний, але є певна стеля. Далі трансфер Кривбаса. Це вже реальний трансфер. Хосе Флорес. Давайте дивитися, що це за гравець з Болівії. 21 рік. В принципі, трансфер вже під Патріка Ван Леувена.
Ну, як мінімум, знаходився в молодіжних збірних Болівії, не грав, як ми бачимо, там, як мінімум, немає на трансфермаркт нього зіграних поєдинків. Правоногий, 1,77 м, непогана така середня статура в цього гравця. Ну і ми бачимо, що він не грав ще на європейському рівні, тобто Кривбас це для нього буде перший досвід. Тобто такі продовжуються у нас, скажімо так, вектор, екзотичний вектор трансферний саме в Кривбасі, і вони залюбки його далі будуть продовжувати, опановувати нових легіонерів, якось світити їх в УПЛ, чи то вже в Єврокубках, намагатись туди вийти і, звісно, перепродавати. Підсилення чи ні, покаже час, але рівень самі бачите. Чемпіонат Болівії, то незрозуміло, якого, ну, як він зможе адаптуватися до нашої УПЛ. Йдемо далі. Тут три гравці СК Полтави просто пішли з команди, так само гравець епіцентра і ще один перехід в Оболонь з лівого берега, це Дмитро Семенов. Центрбек. В принципі, ми знаємо, що лівий берег непогано минулого сезону себе показував саме як оборонна команда. І зараз, звісно, більшість гравців лівого берега і Інгульця інших команд будуть переходити в такі колективи, як Оболонь. А більш сильні трансфери поки що київська команда, на жаль, потягнути не може. Так, два гравці епіцентра також, які, напевно, рівень УПЛ зараз не потягнуть, тому вони перейшли в Прикарпаття. І переходимо далі. Ще трансфер у нас від Кривбаса. Це у нас Анте Бєкавац. Це лівий захисник, йому 23 роки, з Хорватії, 200 тисяч на трансфермаркт, 1,78 м, знову ж таки середній зріст, можна так сказати. Грав він де? Ну, в різних клубах. Ми бачимо, що він є вихованцем Хайдука, чимало він там часу провів. Заграти особливо в цій команді не зміг, грав в Боснії та Герцеговині і зараз опиняється в Кривбасі. Досвіду гри на рівні Єврокубків у нього немає, тому, ну, це такий шанс, можливо, для нього в цій команді Патріка Ван Леона, але з лівими захисниками проблема насправді в Кривбаса може бути, тому що, ну, чи зможуть вони втримати Дібану, чи буде на нього попит, і взагалі, що буде з цим футболістом в Кривбасі, поки невідомо. Якщо він піде, то, я думаю, можлива йому заміна. І це, до речі, не останній лівий захисник у Кривбаса, але знову ж таки, рівень цього гравця на даний момент, ну, складно якось оцінити. Далі в ряд три класні трансфери від Колоса, насправді для рівня УПЛ. Мацапура як голкіпер, підсилення резерву і кадрів саме в цій позиції. Андрій Понедільник взагалі універсальний футболіст в захисті, може і на фланзі зіграти, і центрального захисника. Це хороше підсилення, причому гравець досвідчений для Костишина. Ну, це серйозне підсилення саме резерву. І тут і зараз прямо в основний склад, тому що Понедільник має досвід гри і на рівні навіть єврокубковому. Плюс вони підписали Альбіна Краснічі. Ще один Краснічі в Колосі, тому що один вже є. Це більш креативний футболіст, як ми бачимо, він і коштує на трансфермаркт доволі серйозну суму 600 тисяч. 1,71 м, невеликого зросту гравець, 24 роки, тобто вже сформований вік як для гравця. І подивіться на його На його криву ціни за всю кар'єру, тобто вона поступово зростала і продовжує зростати. Він поки ще не зупинявся в своєму розвитку. Це, в принципі, говорить про нього багато. В нього є досвід гри в Ю-19 збірної Косово. І що головне, в нього є досвід гри вже на рівні єврокубковому, як мінімум в кваліфікаціях Ліги Чемпіонів. Ми бачимо кваліфікацію Ліги Європи. Він не грав там, але числився, готувався. І два матчі Ліги Конференції. Це вже трансфер плюс-мінус такого добротного рівня, плюс статистика. Зверніть увагу на його саме статистику. Ось. За 141 матч, 11 голів, 19 асистів. Непогано. Насправді, він це показував. В кубку ми бачимо 7 голів, 2 асисти. Тобто гравець доволі креативний, як для нашого рівня УПЛ. І, в принципі, якщо ми беремо Рапая, якщо ми беремо зараз цього Краснічі, в принципі, гравець, який може зіграти і в центрі поля атакувального півзахисника, і справа на фланзі, і навіть трошки нижче в центрі поля, тобто доволі універсальний, це створює серйозну конкуренцію і це створює великий креатив попереду Колоса, тому що там вже є Рапай, там підписали Климчука, там є Велетень, зараз додається Краснічі. Мені подобається, в принципі, трансферна кампанія Колоса, яка не виглядає прям вау, але ці футболісти бодай щось із себе представляють, якийсь бекграунд уже на якомусь рівні мають. Плюс-мінус ці трансфери Колоса, їх можна прирівнювати як для боротьби за єврокубки в нашому чемпіонаті, тому що в них і так склад непоганий і до цього був. Насправді, якщо говорити про це, просто що вони втратили трошки в потенціалі атакувальному, але вони намагаються його нарощувати. Далі трансфер, друзі, Вереса. Мені теж він сподобався. Це Деніс Ндукве. Цього футболіста ми всі прекрасно знаємо вже по УПЛ, він там адаптувався. Сформований гравець, 25 років, може зіграти на будь-якій позиції в атаці. Знову ж таки, в принципі, трансферна вартість у нього 400 тисяч, це найбільше за його кар'єру. І можна сказати, що це його такий поступовий розвиток в його кар'єрі був. Тому що він для початку там розпочинав друга, перша ліга. В Звягелі він наколотив чимало голів. Ми бачимо, в другій лізі в основному у нього найбільше матчів, це 36 поєдинків, 20 голів, 2 асисти. Перейшов він в Полісся, не зміг потягнути рівень. Потім Ворскла, складна адаптація, але під кінець сезону навіть роззабивався. Але в цілому, якщо на контрасті порівняти показники його другої ліги, 36 матчів, 20 голів, 2 асисти, і прем'єр-ліги УПЛ, 38 матчів, 5 голів, 2 асисти. Потрібно розуміти, що, можливо, в Ворсклі просто не знали, як його якісно використовувати, тому що Максимова, ну, начебто була гра в атаці, але там, ну, таке враження, що кожен сам за себе, індивідуально сильні футболісти, але коли вони разом, особливої хімії не було. Так от, при Шандруку він може заграти. Це футболіст швидкий, креативний, якраз те, що треба для Вереса, для контратакувального футбола. Атакувати глибину, це Деніс Ндукве точно зможе зробити. Ну і можна навіть обережний прогноз вже про Деніса Ндукве Вересі зробити. Думаю, друзі, що цього сезону, якщо Верес і далі так буде розвиватися, як минулого сезону, так підписувати і точково легіонерів, таких футболістів, які можуть підсилити реальну атаку чи інші ланки.
так в команді, то прогнозую, що Деніс Ндукве, ну, може як мінімум повторити свій загальний рекорд в УПЛ і цього вже сезону забити ще 5 м'ячів. Такий мій прогноз саме по цьому трансферу. Далі у нас обмін голкіперами фактично, тому що в Карпати перейшов Кліщук з Кривбаса, а Олександр Кемкін це у нас гравець, який прийшов в оренду. Так, в Кривбас так само, до речі, як і Деніс Ндукве, це не повноцінний трансфер, це лише оренда з Ворскли в Верес, щоб футболіст виступав в УПЛ в більш серйозному чемпіонаті. Ну і той же самий Олександр Кемкін, йому потрібно перезавантажити свою кар'єру, тому що в Карпатах розпочинав добре, був основним, потім друга половина сезону резервіст. Можливо, в Кривбасі йому будуть давати все-таки шанс, і Патрік Ван Левен в нього повірить. В цілому йому ще тільки 20, 22 роки. Я думаю, перспектива ще є. Далі трансфер Олександрії. Ми вже обговорювали трансфер Жоти в Олександрію, теж гравець із третьої ліги Португалії. От якість трансферу, так? Можна оцінити цього легіонера, ніяк ти не можеш оцінити його. По яким критеріям оцінювати людину із третьої ліги Португалії, як він може адаптуватися до УПЛ? Це просто пальцем в небо, насправді, як і в трансферах того ж, ну, наприклад, Безерри. От людина вистріла, теж прийшов з нікуди фактично. Трансфер центрального захисника Жоселін Байрача. 1,92 м, дуже фактурний центральний захисник. В принципі, після відходу Шабанова. Не знаємо, що буде з Кампушем, але в будь-якому випадку антропометрія хороша. Що по рівню? 225 тисяч на трансфермаркт. В принципі, сформований гравець 25 років з Кот-д'Івуара. Знову ж таки, африканський ринок. І по командам, ну, насправді, як мінімум, у нього є бекграунд єврокубковий. Тобто людина хоча б грала на рівні Ліги Чемпіонів кваліфікації 2 поєдинки зіграв, Ліги Європи кваліфікації 4 і Ліги конференції 4 матчі. Плюс до того, ну, звісно, для центрального захисника там статистика забитих асистів, вона не важлива, але навіть тут у нього є 4 голи за рахунок антропометрії, скоріш за все, при стандартах, ну і 2 асисти навіть є. Грав він в Італії не в значній там команді, потім в нього була Албанія, два клуби, і стався з ним Шеріф. Шеріф, в який він прийшов от в сезоні 24-25, буквально минулого сезону, рік там пограв, але нічим особливим так і, я так розумію, не відзначився, бо відіграв він 12 поєдинків, один гол за цю команду зміг забити, і в статусі вільного агента покинув Шериф, друзі. Шериф, ну, команда плюс-мінус, яка виступала в Єврокубках, знає, що це таке, і зрозуміло, що це трансфер для Олександрії, ну, він потрібен, тому що гравець має цей досвід, і ланка центральних захисників, вона не то щоб гола, але там зараз потрібна конкуренція. Чи зможе її скласти конкретно цей гравець?
який не підійшов Шерифу, який ну там грав так якісь кваліфікації, але в будь-якому випадку у командам УПЛ зараз дістаються ті футболісти, які ну буквально не підходять іншим єврокубковим командам, які також грають в кваліфікації. І мені дивно, тому що Шериф теж буде грати в кваліфікації навіть Ліги Європи, так, і начебто по статусу вищий турнір, а Жоселін переходить в Олександрію, ну і не підійшов цій команді, як ми бачимо. Тому поки що дуже обережно ставимось до цього трансферу. І останні три трансфери на сьогодні, ті, які були з нових, це Янаков перейшов в Епіцентр. Це, в принципі, підсилення, нарешті якісне підсилення. Янаков, як на мене, був одним із лідерів атаки Чорноморця. Класно виконує стандарт. Для Епіцентра це реально супер підсилення. Вони підписали Борячука, вони підписали Янакова. Це вже можна говорити про те, що, ну, як мінімум, Епіцентр не виглядає на фоні там СК Полтави і Кудрівки якось погано, як мінімум трансфери. Рівень цих трансферів, він виглядає набагато вище, ніж те, що роблять їхні конкуренти, які, ну, скоріш за все, по рівню теж відповідають зоні перехідних матчів або зоні виліту. Тому, ну, для Янакова це все-таки рівень УПЛ, тому що його команда вилетіла, і зараз, знову ж таки, багато трансферів ми із того ж Чорноморця будемо бачити в команди з прем'єр-ліги, але під які завдання, тут теж потрібно розуміти. Ну, в будь-якому випадку, сподіваюся, що ці два трансфери, там Борячук і Янаков, дійсно допоможуть Епіцентру підняти рівень команди і закріпитися в УПЛ, якщо в них є такі амбіції, а вони точно є, як мінімум, головного тренера, в керівництва, чи є вони, це вже інше питання. І трансфер Кривбаса, ще один лівий захисник, про якого говорив, це бразилець, 20-річний, молодий, 1,81 м, лівий захисник Тяго Боржес, друзі. Ми бачимо, що тут взагалі немає ніякого бекграунда, людина грала тільки на рівні там Бразилії, і то Ю-20. Тобто це для нього новий досвід в дорослому футболі, і він розпочне його в УПЛ. Складно якось спрогнозувати, що це за гравець, якого рівня він, але ми бачимо вже два трансфери на позицію лівого захисника. Але тут насправді проблема не в трансфері самого Івана Дібанго. Я думаю, якби він був здоровий, він допоміг би Кривбасу і, можливо, на ньому б заробили, але в будь-якому випадку зараз він грати за цю команду не може. Як мінімум 4-5 місяців він ще буде відсутній, тому і цю позицію потрібно кимось закривати. Беруть хорвата вже сформованого і бразильця, який зможе, я так розумію, бути просто його дублером і вливатися потроху в колектив. От така стратегія. В принципі, вона і до цього була в Кривбаса, так, підписання там екзотичних футболістів, деяких латиноамериканців, африканців. Як це все буде працювати вже в системі Патріка Ван Леона, покаже сезон. Ну і трансфер, про який вже фактично офіційно стало відомо. Марлон повертається в Шахтар, друзі. Центральний захисник, який в сезоні 21-22 за 12 мільйонів євро перейшов в донецьку команду. Потім скористався анексом, поїхав з України, і в нього ми бачимо, що після Шахтаря, от ми беремо сезон там 22-23, коли він перейшов в Монцу, просто в чемпіонаті Італії намагався закріпитися, в нього так особливо не вийшло, повернувся в Бразилію і завершував уже свій контракт, не контракт там з Шахтарем в США, саме в Лос-Анджелесі. І зараз цей футболіст безкоштовно, як вільний агент, знову приєднується до Шахтаря. Тобто з боку Шахтаря це зрозуміло, чому вони його взяли, тому що, ну, втрачати футболіста безкоштовно, в нього все-таки 12 мільйонів було вкладено. І просто так, не знаєте, втрачати гравця не хотілося б. Якщо там з випадку з Соломоном, з Тете, з іншими бразильцями, яких не змогли повернути, яких уже, скоріш за все, не повернуть, і гроші за них також, і їхній пік уже пройшов, то там Педріньо змогли повернути якимось чином. Так, є ще там Майкон, є ще інші футболісти, які поїхали. Але я подивився отак по його кар'єрі, як вона йшла після донецького Шахтаря. Ну, подивіться, спад, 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 поступовий, причому спад і в рівні, і в ціні, і в усьому. Так, пікова ціна його там була 10 мільйонів. Він є гравцем, там грав за Барселону, грав, до речі, з Ардою Тураном в одному складі. Так, і є навіть ці світлини, і, в принципі, можливо, Арда Туран його знає точно, там точно пересікалися і по Барсі, і знає його якості, і якимось чином він зможе допомогти Шахтарю, але людині 29 років, от 7 вересня вже буде 30 років. 1,82 м для правоногого центрального захисника замало, в Шахтарі своїх там є Бондар, це умовний Бондар, як на мене. А рівень цього гравця, ну, поки що складно оцінити, що він там грав в МЛС, як він там грав до цього в Бразилії, невідомо. І загалом, навіть якщо згадати сезон там 21-22, коли він був в Шахтарі при Де Дзербі, ну, мені здавався він заповільним футболістом. Тобто гравцем саме для статичної гри, для такого, знаєте, прям дуже повільного контролю м'яча, гри без тиску, на рівні Єврокубків, мені здається, такі футболісти будуть пливти. Але він ще коштує 3 мільйони. Він був вільним агентом. Шахтар вмовили його, змогли вмовити його повернутися в донецьку команду в статусі хоча б вільного агента і спробувати реанімувати європейську кар'єру. Шахтар йому дасть можливість. Ось що важливо для самого Марлона і для Шахтаря спроба повернути хоч якісь кошти. Можливо, його засвітить в Єврокубках, хтось ним зацікавиться, не знаю, десь там в Туреччині, можливо, ще в якійсь лізі, в Греції, ще де дають непогані плюс-мінус гроші. Ну і продати хоч за щось, хоч якось заробити, і самому Марлону теж, ну, можна сказати, реанімувати. Тому що, ну, ми побачили, що після, знову ж таки, Монци в нього була Бразилія і США, це трошки шлях не туди, як на мене. Тому для Шахтаря це підсилення резерву, для УПЛ цей трансфер, напевно, буде хорошим, це досвідчений футболіст, це може бути авторитет для бразильців. Чи є Марлон підсиленням тут і зараз під Єврокубки, це велике запитання. Це тільки покаже, знову ж таки, гра і не УПЛ далеко, а подивимося вже на його рівень саме в матчах Ліги Європи чи Ліги Конференцій, дивлячись, де Шахтар опиниться. І як я й обіцяв, друзі, під кінець хотілося порівняти все-таки сезон минулий 24-25. Так, тут беруться всі команди на піку, всі команди, які вже провернули всі трансфери, всіх, кого треба, підписали, боротьба за єврокубки, все серйозно. Олександрія 21 мільйон коштувала, Кривбас 22, Зоря 21, Карпати 21, 17, Рух. Якісь неймовірні суми. Ну і дивимося от низ турнірної таблиці, лівий берег 6. Загальна вартість футболістів 7 у Інгульця і Вереса, там в Оболоні 8. І тепер переходимо до сезону 25/26. Дивимося, новий сезон, якщо ми беремо минулий, це 482 мільйони, то зараз наша ліга це 414. Але, знову ж таки, трансферна кампанія, вона триває, гравці ще будуть приходити, звісно. Але в цілому дивимося, що рівень впав. У нас по факту, по вартості гравців, зараз, ну, три команди, 4, окей. Карпати, Полісся, Динамо, Шахтар. Ми дивимося минулий сезон, там за 20 мільйонів і в Кривбаса було, і в інших команд, ну, як мінімум по тим гравцям, які грали, так? То зараз 19-25. Ну, ви подивіться, яка це сила зайшла зараз. Скільки футболістів якісних, вартісних вони підписали, і вони відразу по вартості в топ-5. Це як з Карпатами минулого сезону, але ще більш по-читерськи, як на мене. Тому що Карпати, вони поступово набирали ці оберти і тільки під кінець сезону вклинились в єврокубкову боротьбу. То 19-25, я думаю, очікування і реальність, ну подивимося, як воно буде співпадати. ЛНЗ Черкаси, от, і подивіться, наскільки рівнесенько. Прямо от Зоря, як впала Олександрія, як впав Кривбас. ЛНЗ той же самий зараз українізується при Пономарьову, максимально причому. Колос особливо там точково хороших футболістів запрошує, але ну, ми бачимо, особливих зірок там немає. І наскільки рівнесенько от Зоря, Олександрія, Кривбас, Колос, ЛНЗ виглядають. Це середина турнірної таблиці і низ турнірної таблиці по вартості футболістів Рух. І фактично перехідні поєдинки, там зона виліту, це Верес, це Оболонь по 6. Такі команди, ну, минулого сезону були останніми, тобто лівий берег. Епіцентр 4 підсилюється добре. Епіцентр краще підсилюється, ніж Кудрівка Полтава, і Кудрівка Полтава 3-2 мільйони. Це несерйозно. Ми бачимо, що рівень чемпіонату в цілому впав. Знову впав. Яке цьому може бути рішення і чи варто було взагалі допускати там Кудрівку без інфраструктури, СК Полтаву, умовно, без інфраструктури? Взагалі це питання дуже складне. Як на мене, от моя позиція, поки йде війна, ну, я думаю, нам потрібно на перше місце все-таки ставити спортивний принцип.
Тобто, якщо Кудрівка, СК Полтава, Епіцентр, Оболонь, інші команди виходять в УПЛ за спортивним принципом, так, можуть бути в цих команд якісь проблеми з інфраструктурою, в них не може не бути стадіону, чи він може бути не акредитованим, але іти на уступки і все-таки допускати такі команди, які вийшли в УПЛ за спортивним принципом. Один варіант виходу з ситуації, так, в принципі, змиритися з реаліями і грати хоча б в якийсь футбол і тими командами, які є. І другий варіант, ну, просто зменшувати кількість команд. Ну, по-хорошому, друзі, ми бачимо, що у нас 3-4 команди, не то щоб лишні, але, ну, напевно, це рівень першої ліги. Тому фактично повертатися до 12 команд. Тут два виходи. Або змиритися з реальністю, або зменшувати кількість команд уже, я так розумію, з наступного сезону. Ну, там, 14 чи 12 команд радикально рубити відразу, чи все-таки більш лагідно 14 зробити. Друзі, пишіть ваші от думки стосовно того, що зараз відбувається з нашою лігою, тому що, ну, Динамо, Шахтар там плюс-мінус на своєму рівні з Поліссям вони будуть триматися. Карпати 19-25, а от всі інші ми бачимо, що є певна прірва. Тому, якщо підсумувати, друзі, це відео, поки що немає таких яскравих трансферів, насправді, в нашому чемпіонаті. І рівень поступово з кожним роком він падає. І легіонерів, і в основному у нас трансфери там із клубу в клуб в нашому внутрішньому там чемпіонаті, то з першої ліги в вищу, хтось вилетів, знову повертається в УПЛ, і між клубами оці всі трансфери робляться. А ті новачки, ті легіонери, які доєднуються до нашого чемпіонату, ну, вони поки що насправді дуже посереднього рівня, і це просто ті люди, які не змогли себе реалізувати на, ну, навіть рівні там чемпіонату Молдови, і вони не підходять шерифу. Ви розумієте, що зараз відбувається. Тому хоч і рівень падає нашого чемпіонату, рівень трансферів і всього іншого, хоча, знову ж таки, ще тільки розпочалося трансферне вікно, можливо, щось цікаве ми ще побачимо і Динамо, і Шахтар, я думаю, нам щось можуть показати вже після своїх там перших офіційних поєдинків, але ми все одно цю лігу будемо дивитися, друзі, вона стартує вже 1 серпня, а Єврокубки стартують зовсім скоро. Донецький Шахтар 10 липня грає, і, друзі, завтра вже ви побачите відеоанонс матчу Шахтар Ільвес, де ми постараємося зрозуміти, ну, вже і розібрати перші такі кроки Арди Турана в Шахтарі. Вже є перші поєдинки, хоча б контрольні, але тим не менш ми можемо побачити вже певні якісь структурні моменти з гри донецької команди, тому обов'язково подивіться це відео, воно з'явиться на каналі згодом. Якщо ви дивитеся в, скажімо так, в день виходу, то можете вже його переглядати. Тому, друзі, обов'язково долучайтеся до коментарів, пишіть, який з сьогоднішніх трансферів вам сподобався найбільше. Обов'язково будемо вболівати за наші команди, за Шахтар, за Полісся, за Олександрію та Київське Динамо в Єврокубках. Знову ж таки, рівень чемпіонату потрібно підіймати самим. Ніхто нас скажімо так, не пропустить в ліговий етап. Потрібно все-таки вболівати за всі команди, друзі. Неважливо, ви вболівальник Шахтаря чи Динамо, будемо підтримувати всі колективи, які у нас залишаються. Тому що цей сезон, ну, скоріш за все, нас знову може залишити або тільки з Динамо Шахтарем, або ще гірше, тільки з однією командою. Я сподіваюся, що до такого ми точно не докотимося. Тому, друзі, під кінець поставте обов'язково лайк, підпишіться на канал, чекайте нових відео і всім до нових зустрічей.